Добрий день! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, якщо при, при застосунку приват двадцять чотири з'являється такий значок «Профіль клієнта, необхідна актуалізація даних». Натискаємо на нього. Ставимо значок, що не маємо зв'язку з Російською Федерацією, продовжити. Необхідна актуалізація даних, оновити, актуалізувати. Натискаємо зелену кнопочку внизу. Чекаємо. Тепер хоче від нас пін-код нашої карти. Ми набрали пін-код, тепер чекаємо. Нас впізнає, що ми власник цієї карти. Виберіть, в який спосіб. Через електронний паспорт, загальний паспорт, міжнародний, посвідка, посвідка на тимчасове проживання, дипломатичний паспорт, посвідчення біженця. Іншими словами, куча різних документів. Вибираємо той, котрий, який ми маємо. Я, наприклад, роблю це через Дію. Робимо через Дію, запускаємо Дію. Заходимо, підтвердити, почати підтвердження. Ага, підтвердження. Проходимо такий спосіб впізнавання один на один. Щось зависло. Вертаємося назад, знов та сама процедура. Продовжити, актуалізувати. Через Дію. Запит на копію цифрових документів підписати. Підписуємо. То вже дія-підпис в мене актуальний. Якщо б у вас не був актуальний дія-підпис, тоді б вам треба було вводити, створювати його. Це недовго, це пару секунд, але теж потрібно. Надіслати через Дію. Чекаємо ще надсилання, продовжити. Тут з'явилися дані. Ще ім'я. З'явилися дані, тепер ми продовжити. Вони хочуть, щоб латинською. Потрібно вводити вручну, не автопідставлення, бо автопідставлення не працює, якось воно глючить. Треба по букві ввести латинською було ім'я і прізвище. Тепер переходимо до адреси. Значить, адреса проживання і адреса реєстрації. Є кнопочка «Редагувати». Так? То можна вибрати, наприклад, адреса проживання збігається з адресою реєстрації, а адреса реєстрації – місце народження є місце проживання.
Область. Треба вибирати з того, що вже випадає. Зберегти. Вносимо свою адресу проживання. Продовжити. Вибираємо, що нам підходить, наприклад, тимчасово не працюю, доходи. Чи маєте авто в особистій власності. Продовжити. А, і вони кажуть, що обов'язковим є поле очікуване середньомісячне надходження. Вибираємо якісь, якусь цифру. Поле має бути очікуване джерело надходження, заробітна плата, соціальні виплати, кошти отримані від продажу майна, кошти отримані від продажу надходження у вигляді міжнародних переказів, спільні кошти подружжя, власні заощадження, інше. Зберегти. Продовжити. Чи ви є податковим резидентом іншої країни, крім України та або США? Ні, іншої, до іншої країни не належимо. Дякуємо. Підписати. Прогортуємо, продовжити. І малюйте пальцем свій підпис, який використовуєте для підпису документів. Продовжити. Ваші дані надіслано. Дякуємо, ваші дані відправлено на перевірку. На головну. Дані оновлено для... Дякуємо за співпрацю.
Ну, все, претензій нема. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.